Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Щиро вдячна, що ви тут, живі, здорові. Ось, бережіть себе і дивимося, як зазвичай, карта дня спочатку, а потім будуть інші розклади. І так, сьогодні у нас, здається, якщо не помиляюсь, вівторок. Три карти на столі. Вибирайте свою карту інтуїтивно, яка вам ближче по духу. І так, карта номер 1. Будемо дивитися. У нас тут четвірочка жезлів. Четвірочка жезлів, вона говорить про якусь гармонію, про гармонізацію, про все, що іде чудово, все іде, ну, не те, що навіть за планом. Тут якось все іде, знаєте, пучком, як то кажуть. Все у вас іде, ну, навіть не те, що легко, але сьогодні, що би ви не взяли, якось у вас, ось тут навіть вогонь горить у вас під руками. Все, знаєте, так ніби взяли той молоточок, а він ніби сам б'є по цвяхові. Дуже хороша карта, мої дорогенькі. Через те, що я тут бачу, ось помітила моє око, що десяточка, десяточка – це взагалі колесо фортуни. Ось, тут монетка у вас. Тобто і гроші якось ідуть, і удається якісь договори сьогодні укласти, і якісь балачки не просто, а продуктивні. Тут, знаєте, енергія прямо б'є ключом, але так, знаєте, що вам приємно з усіма поговорити, вам приємно якісь плани обсудити. Дуже хороша карта. Плануйте сьогодні, якщо ви подивилися цю карту, плануйте сьогодні щось таке, ну як сказати, те, що у вас, наприклад, давно не вдавалося. Сьогодні воно 100% у вас получиться. Карта номер 2. Тут у нас король кубків. Король кубків – це взагалі-то карта емоційна, хоч і мужчина, так? Знаєте, от як кажуть, на білому коні, принц на білому коні. Ну, може, на білій машині підвалить. Я вже так трошки шуткую. А дивіться, це приємні розмови сьогодні, це такі задушевні навіть. Це, знаєте, вам як бальзам на душу. Тут можете з кимось помиритися, можете з кимось обсудити свою любовну, емоційну сторону життя. Ось, якась удача, примирення. Дуже хороша карта, дуже приємна карта, емоційна карта. Можливо, якийсь гість дуже любий вам, можливо, хтось завітає в гості. Хороший, хороший день виглядає.
Карта номер 3. Тут у нас теж емоційний день, трічка кубків. Ось тут будьте трошечки обережні, не переборщіть, не переїжте, не перепийте. Як то кажуть, підіть з міроприємства, коли у вас прекрасний настрій. Не чекайте, поки вам його зіпсують, або вам уже буде аж тошнити або нудити від оточуючих і тому подібне. Це теж приємні балачки, це теж якісь, знаєте, за чашечкою кави, за скляночкою вина чи пивка, такі, знаєте, трошечки розв'язані розмови. Ось, але ця карта, вона попереджає, що може вам бути забагато. Тобто, тримайте себе, ну от як то кажуть, що з гостей треба йти, коли от ви вже думаєте, все, це вершина. От туди треба йти, щоб трошечки не доїсти, трошечки не допити, трошечки не догуляти. Це можуть бути сьогодні якісь день народження, маленькі свята, як знаєте, колись були утреннички в дитячому садочку. Ось щось таке, можливо, у когось дійсно день народження. Ось такий день передбачають нам карти, тобто я бачу, в принципі, має бути все дуже чудово. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирного, чудового, вдалого вам дня. На все добре, мої любі.